Будапештський меморандум. Що це таке та з чим його їдять? Власне, у дев'яносто четвертому році Україна, Британія, Сполучені Штати Америки та Російська Федерація підписали Будапештський меморандум. Власне, Російська Федерація, яка його порушила, порушила територіальну цілісність, напавши на нас, є стороною цього меморандуму. Згідно меморандуму, Україна віддає ядерну зброю, нейтралізує її, знищує, розпилює, а учасники меморандуму гарантують Україні безпеку від посягань на її територіальну цілісність. Відповідно, абсурд, повторююсь, в тому, що учасник меморандуму Росія не буде голосувати за те, щоб допомагати Україні. Пізніше до меморандуму приєдналися Франція з застереженнями та Китай з застереженнями. Отже, Китай, як союзник Російської Федерації, також не буде голосувати за допомогу Україні. Якщо хтось порушує територіальну цілісність нашої країни, навіть не учасник меморандуму, учасники збираються та вирішують, що ж все-таки треба робити. Тобто дієвого механізму немає. З підписантів, які були на той час, Мейджор, Клінтон, Кучма ще живі. Борис Миколайович Єльцин вже ні. Отже, підписанти також мали би приїхати і пояснити, яка мета була цього меморандуму. Насправді, Зеленський полетів до Британії саме тому, що Британія є учасником меморандуму, і зараз варто ініціювати Будапештський меморандум два. Треба створити окрему хотспот, де це можна зробити. Це може бути Туреччина, Швейцарія, Австрія або будь-яка інша нейтральна, незалежна третя сторона. Слава Україні! Ми переможемо! Тільки дипломатія, тому що зараз гинуть наші люди.